Ми з нашими колежанками і партнерами довго думали про те, як системно підійти до питання збільшення рівня участі дівчат і жінок різного віку в процесах прийняття рішень і в цілому в житті нашого міста чи краю. І одним з таких рішень стало ініціювання такого форуму «Лідерки нового часу». Насправді це буде ціла серія заходів. Перший буде відбуватися вже цієї суботи, дев'ятого березня. І ми першу таку зустріч розпочнемо із надихаючих історій тих дівчат і жінок, які наразі є одним із прикладів, можна сказати, незламності духу, активу і впевненої дії, незважаючи на будь-які зовнішні чи внутрішні виклики. І другою частиною суботньої події буде відзначення цьогорічних лауреаток ініціативи «Жіноче намисто Закарпаття». Ця ініціатива відбувається вже не перший рік, і її мета – відзначити представниками, представницями громадського сектору тих своїх колежанок, які є активними. Це перший захід. Ми щиро запрошуємо всіх містян і гостей Ужгорода. А вже буквально за декілька днів ми будемо раді анонсувати наступний захід, який буде присвячений темі економічного зростання і розвитку молоді і безпосередньо активних дівчат і жінок, тому що ми розуміємо, що лише маючи ключові базові речі в нашому житті, ми зможемо забезпечити і сталий розвиток і себе, і нашого міста в цілому. Всі ці напрацювання, всі ці зустрічі, вони не будуть, як кажуть, просто так. Ми плануємо їх сфокусувати у загальне, таку загальну дорожню карту, яка, зокрема, увійде і в концепцію нової цільової програми «Молодь Ужгорода» на найближчі три роки. І я щиро закликаю всіх активно слідкувати за сторінкою і Ужгородської молодіжної ради, і Падіюну, і ем, слідкувати за анонсами, наприклад, які події, які відбуваються в рамках коаліції тринадцять двадцять п'ять Закарпаття. Чому? Тому що декілька ем, місяців тому було прийнято національний план збільшення рівня участі жінок в процесах і державотворення, і миробудування. Нещодавно відносно був прийнятий обласний план, але наразі в процесі формування міський. Тому ми хочемо залучити максимальну кількість тих людей, які працюють з молоддю, які самі є молодими активними людьми, і, звичайно, за участі наших партнерів, як я вже зазначала, і Падіюну, і інших громадських організацій, допомогти нашому молодіжному активу Посилити свій голос і, найважливіше, розуміння, наскільки важливо долучатися до життя міста і розуміти, що вже від тебе вже сьогодні дуже багато чого відіграє. В цілому у нас о десятій в суботу розпочинається реєстрація, о десятій тридцять у нас відбудеться перша панельна дискусія і е, триватиме захід до п'ятнадцятої нуль нуль. Е, можна зареєструватися через е, подію у Фейсбуці, вона називається «Форум із жіночого лідерства лідерки нового часу». Також можна написати на пошту Ужгородської молодіжної ради ужгород council gmail крапка ком. Будемо щиро раді відповісти на будь-які запитання. Так само ми розуміємо, що через різні обставини бажаючі, можливо, не зможуть бути з нами фізично, але передбачено, як завжди, онлайн-трансляція, і ми будемо щиро раді теж, щоб наші глядачі, які, на жаль, не можуть бути з нами, долучилися онлайн, були активними, задавали свої запитання, і ми, звичайно, будемо їх передавати спікеркам. І ми будемо раді і представникам е, чоловічої статі, як то кажуть, та, тому що насправді е, я з колегами переконані, що дуже важливо, щоб е, і жінки, і чоловіки розуміли важливість і цінність підтримки одне одного. І мені дуже імпонує рух ем, «Він за неї», «He for she», тому що це підкреслює, що всі ми потребуємо додаткової підтримки і допомоги. І тільки розуміючи, наскільки важливо підтримувати одне одного, якісно підтримувати, ми зможемо досягти якісних ґрунтовних змін вже сьогодні і вже тут, де ми проживаємо. Тому, хлопці, чоловіки, щиро запрошуємо, будемо раді.